Всім привіт! Завершився матч між Жироною та Барселоною чотири два. Друзі, Жирона перемагає та кваліфікується до Ліги Чемпіонів. Всіх вболівальників Жирони я хочу привітати. Вперше в своїй історії Жирона зіграє в Лізі Чемпіонів, друзі. Фантастика, неймовірна казка, друзі. Давайте взагалі все по порядку, друзі, взагалі з вами розберемо стартовий склад, який випускає Мітчелл: чотири два три один, Пабло Гасаніга в воротах, Давід Лопеш, Давід Блін захисники, Ерік Гарсія, Мігель Гутьєррес по флангам, Еріа, Алексіс Гарсія центральні півзахисники опорні, Іван Мартін центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Савіо по флангах та Артем Довбик відповідно у нападі. Барселона чотири три три, у Хаві Тер Стеген в воротах, Рональд Араухо, Кубарсі, Кансело, Кюнде захисники, Андреас Крістенсен, Серхіо Роберто і Ілкай Гюндоган півзахисники, Фермін Лопеш, Роберт Левандовський та Яміль Ямаль в нападі. Барселона швидкий м'яч забила, вже на третій хвилині забив Андреас Крістенсен, ідеально Андреас піймав м'яч в дотик, пробив, просто ідеально виконав Андреас Крістенсен. Ось, ну Ямаль ідеально просто так черпачком, знаєте, так вирізав на Крістенсена, ідеальна передача Яміль Ямаль, ну і виконання Андреаса Крістенсена, як же Крістенсен цю зону та вбік, та ну як же піймав м'яч на ногу, це фантастика. Але недовго Барселона вела в рахунку, тому що Артем Довбик вже через хвилину, український супербомбардир, рахунок зрівняв, і, до речі, Артем Довбик найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги. Іван Мартін віддав на Артема Довбика, українець головою забив м'яча. один один. Після того, як рахунок став один один, Барселона більше володіла м'ячем. Підопічні Хаві домінували, і супершанс був після кутового, коли пробивав, якщо я не помиляюсь, Роберт Левандовський. Ось там неймовірний сейв Пабло Гасаніга, там майже з лінії воріт. Тобто Барселона була дуже близькою до того, щоб забити в першому таймі. Так воно і сталося. Пенальті заробили каталонці, Ямаль зробив пенальті, Роберт Левандовський на сорок п'ятій вже плюс першій хвилині забив рахунок два один на користь підопічних Хаві Ернандеса. В другому таймі була неймовірна фантастика у виконанні каталонської Жирони. Барселона нібито контролювала цей поєдинок, але головний герой цього матчу Порту вийшов там на шістдесят четвертій хвилині, йому там знадобилась взагалі там хвилина. Щоб забити, помилився Серджі Роберто. Обрізався, Роберт Лев... Артем Довбик вийшов один на один, та ще прямо один на один, там його наздоганяв, в принципі, Рональд Араухо, Артем так звернувся, віддав на Порту, Порту забив, по суті, порожні ворота, хоча там Кубарсі, до речі, був дуже близький, щоб, щоб відбити це, ну, щоб, скажімо так, відібрати м'яча в Порту, але Артем Довбик своєчасно віддав, ну, а Порту забив два два. Після того, як рахунок став два два, то Жирона на такому емоційному піднесенні забиває ще один гол, Мігель Гутьєррес забиває гол, да, був рикошет, да, пощастило. Але ця казка, вона неймовірна, три два, друзі, Жирона Переламлює цей поєдинок і просто неймовірні емоції. От від Порту, коли забивав, Мігеля Гутьєрреса. Ось ну, асистував, до речі, на Мігеля той таки Порту. Тут у Порту два плюс один. Ну і тут, і тут таки Порту ще на сімдесят четвертій хвилині дописав до свого пасива неймовірним голом. Ну, перше там і Савіо ідеально передачу та виконав на Порту. Ну, а як Порту виконав ідеально, там під гострим кутом, в кут, в дотик, піймати так м'яч. Шикарний гол, чотири два. Ну, емоції після матчу прекрасно розумієте, задоволений Хаві, в Champions League. Неймовірна казка Жирони, друзі. У всіх були сльози на очах. Це неймовірна фантастика. Просто неймовірна фантастика. До речі, Жирона виходить на чисто другу позицію. Давайте все це по порядку, давайте статистику я, ми з вами подивимося. дев'ять із шістнадцяти удари, сім сім ударів в площину, тридцять дев'ять шістдесят один володіння, п'ять чотири кутові. Якщо ми подивимося реалізовані саме гольові нагоди, то у Жирони було чотири гольових нагоди, одну вони опустили, Барселона було три гольові нагоди, два, дві опустили. З дев'яти ударів Жирони сім в площину, два блокованих ударів, у Барселони з шістнадцяти сім ударів в площину, п'ять повз ворота, один каркас, чотири удари блокованих. По відборах краще було Барселона, п'ять сейвів Гасаніга, два сейви Марка Андре тер Стегена, чотирнадцять чотири винесення м'яча, вісім десять перехоплення. Порушило правило, звичайно, що жиронці більше порушило правило, тому що коли ти граєш без м'яча, ти, звичайно, будеш правила порушувати більше. одинадцять фолів, але при цьому нуль жовтих карток. У Барселони вісім порушень і при цьому аж три жовтих картки. Найкращий футболіст цього матчу, Порту, людина виходить, робить два плюс один. Артем Довбик також непогано зіграв, у Артема гол плюс пас, але все-таки вибирає Порту, тому що він оформив дубль та віддав результативну передачу. Барселона був найкращий, це Роберт Левандовський, Крістенсен непогано. Барселона перший тайм, то Барселона в першому таймі була краще за Жирону, але другий тайм Жирона, на мою думку, було краще, і абсолютно по ділу забив свої голи, і, напевно, в цілому абсолютно по ділу Жирона де і перемагає. Жирона третя перемога підряд, вони на другій позиції, вони вже кваліфікувалися в Лігу Чемпіонів, і Мадридський Реал, до речі, офіційно стає чемпіоном Іспанії. Ну, а Жирона буде просто з Барселоною битись за другу позицію. Ось це все-таки, як не круте, також значення має. Ось, там, ти, якщо ти другу позицію там посідаєш, ти там можеш в другому слоті корзини бути при жеребіровці Лізі Чемпіонів. Це, тобто має значення, друга чи третя позиція. Це, друзі, я вам хочу сказати, значення там має, і взагалі, що це Жирона посідає другу позицію, це буде казка. Хто міг взагалі подумати, що Жирона буде грати в Лізі Чемпіонів? Неймовірна команда, неймовірний Мічел, неймовірна історія Жирони.
яка, друзі, вам запам'ятається на тисячі років. Ну, добре, це, напевно, за одну палку, палку на роки, я думаю, це Жирона всім запам'ятається. Я не знаю, як ця команда буде, хто там покине цю команду, да, я не знаю, яка Жирона буде в наступному сезоні. Я не знаю, як вони будуть в Лізі чемпіонів, що там буде, як там воно, але те, що цей сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий назавжди запам'ятають вболівальники Жирони, це факт, е, казка, яка, яка просто пок-, покорила, думаю, всіх вболівальників на цьому світі. Ну, до речі, в першому колі ці команди також так зіграли, тоді, правда, два чотири виграла також Жирона, до речі, та рахунок повторюється. То Жирона переграла Барселону в дербі Каталонії і вийшла на другу позицію. Браво, Мічел, браво, Жирона на ходу. Плюс тридцять один різниця. Я думаю, Жирона є всі шанси посісти другу позицію. Ось. Браво, Жирона, браво, Мічел. Жирона в Лізі чемпіонів. Вболівальники Барселони, не засмучитися, в Хаві залишається. В принципі, Барселона молода команда, яка також буде про-, прогресувати. Ну і Жирона також. Е, всіх вітаю, друзі, неймовірна команда, також з неймовірними молодими футболістами, які також, також будуть прогресувати. І Жирона, я думаю, з Мічелом. Якщо Мічел залишиться, то я думаю, звичайно, що Жирона і надалі буде тільки прогресувати. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо є таке бажання. Жирона чотири, Барселона два. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.